Ось так. Спинку відмічу ось так, що це початок ростка, це росток. Значить, а друга на спинку піде петелька. Цього маркера я прибираю. І всі петлі спиночки я пров'язую лицьовими. Повністю всю спинку лицьові петельки. До маркера. Підходжу до другої регланної лінії, тобто до маркерів на спині. І ось так. Маркера цього прибираю. Одну петлю з регланної лінії додаю до спиночки, одна залишається ось тут. І я відмічу знову ж таки маркером ось це місце. Але він тут не буде триматися, тому